Державні службовці відзначають професійне свято. День державної служби відзначається в Україні щорічно з дві тисячі третього року. На це є відповідний указ президента. З нагоди свята держслужбовці Коломийщини збиралися на урочисті збори, які відбулися у приміщенні районної державної адміністрації. Кращих нагородили почесними грамотами. Тему продовжить Надія Ніплюхіна.
День державного службовця цьогоріч чиновники відзначали в роботі. Наприкінці дня зібралися в Коломийській райдержадміністрації. Працівників відділів та управлінь вітали керівники району. Михайло Негрич і Богдан Болюк переконані, наші держслужбовці відповідальні, чесні і порядні. І свято професійне обов'язково повинні мати.
Я рахую, що зі мною я і моя команда працює відповідно, гарантовано, повноважено в зв'язку з тим, що ми робимо державну справу. Непроста робота, нелегка робота, робота професіоналів, робота людей, які вміють вислухати, які вміють прийняти своє рішення. А рішення треба приймати кожен день, якщо не кожну годину, тому що у нас в державній службі на нас ідуть ті люди, які потребують допомоги, які потребують лікування, які потребують вчитися і жити так, щоб було їм легше. Ми, державна служба, працюємо для того, щоб було краще життя наших людей в нашому Прикарпатському краї і в цілому державі України.
Державне свято державного службовця – це професійне свято для тих людей, які стоять на засадах тих, щоб втілювати е, посередництво між людиною і державою. Тобто вони є слуги народу. Державне свято для державного службовця – це буденно. Тобто це виходить так, якби це їхня робота, і ще слабо оцінюється зі сторони держави. А разом з тим, на які дуже невеликі заробітні платні державних службовців. Хоча всі нарікають, але державна служба дуже стає зараз непопулярною. Тому треба для того, щоб держава мала шанс на розбудову і підняття її іміджу, треба зробити і оплати, і рівень державного службовця підняти до вищого рівня для того, щоб ми гідне місце зайняли серед європейських держав.
Нині з державними службовцями спілкується чи не кожен. Від чиновників часто залежить, із яким настроєм до них прийде людина за допомогою і з яким вийде. Залежить, як швидко вирішиться те чи інше питання і яка думка складеться про їхню роботу у мешканців Коломийщини. Кращі із держслужбовців отримали грамоти і подяки за свою роботу.
Маючи можливість привітати працівників державної служби з професійним святом, Побажати всім терпимості, відповідальності, професіоналізму, щоб кожна людина, яка працює на благо держави Україна, знала, що вона працює на майбутнє нашої держави, на майбутнє наших дітей, на майбутнє процвітання великої держави Україна.
Я перш за все би хотів привітати своїх колег і себе також як державного службовця, привітати працівників райдержадміністрації і всі, які стоять на державній службі, побажати їм міцного здоров'я, щастя, любові, кохання, терпіння, розуміння, розуміння ставлення до людей і завжди хай їм допомагає Господь Бог.